Вітаю тебе, світ, де X R M A I бере рутину на себе, а ти займаєшся справді важливим. Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot продовжує вдосконалюватись, і сьогодні я покажу, як змінюється досвід взаємодії з Copilot, щоб зробити все ще простішим і з новими можливостями на основі штучного інтелекту, які допомагають вам встигати більше. А якщо ви I T-спеціаліст, то я покажу нові опції для керування агентами, включаючи оновлення в центрі адміністрування Microsoft триста шістдесят п'ять, нові засоби контролю безпеки даних та Data Security Posture Management для ШІ від Microsoft Purview, а також покращену аналітику Copilot через Viva Insights. Почнемо з оновлень інтерфейсу додатку. Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot тепер усе виглядає простіше й інтуїтивніше. Основою є чат. Саме в ньому ви знайдете додаток за замовчуванням. З'явилася нова навігація зліва, де розміщено посилання на пошук, чат агентів, нові нотатки та інструменти створення, які я покажу далі. У центрі екрана спрощений інтерфейс із полем для запитів у центрі. Нижче персоналізовані підказки для подальших дій, зокрема, майбутні зустрічі. Під час введення запиту можна одразу додати агента, який підтягує потрібні джерела, файли, зустрічі, листи, спілкування з людьми і формує потрібний результат. Copilot навіть без прямого посилання на файли розуміє ваші дані завдяки векторному пошуку на базі Microsoft Graph, який знаходить найрелевантніший вміст. Щоб дізнатися більше, слідкуйте за оновленнями на каналі X M A I. Дякую за увагу та до нових зустрічей!